Бажаю здоров'я, шановні українці. Коротко про сьогодні. Говорив з військовими, доповідали по фронту, по наших операціях. Вдячний всім нашим воїнам за стійкість. Ми працюємо зараз з партнерами над новим постачанням, над більшим виробництвом зброї в Україні та над більшим забезпеченням нашої армії. Є хороші домовленості вже. Ми очікуємо ще домовленостей. Ми будемо працювати для цього наступними тижнями. Важливо реалізувати кожну домовленість якнайшвидше, щоб відчувалось реально, що є більше сил, більше засобів, більше захисту неба, більше систем ППО. І це ключовий пріоритет. Ми маємо політичні сигнали найвищого рівня, хороші сигнали, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, від наших європейських друзів. За всіма доповідями постачання відновлено. Продовжимо працювати наступному тижні з американською стороною на військовому рівні. Зокрема, наші військові з генералом Келлогом.